Так, у нас є така тушонка магазинна, у неї є ключик. Откривашка нам не потрібна, це дуже прикольно. Коштує така тушоночка 126 гривень за 348 грамів. Ключик остався у нас в руках. Чи ми сильні, чи дурні, непонятно. Так, ось наша магазинна тушоночка. Ми бачимо желешечку, жир зверху. Тобто все то, що є. Зараз ми його вилочкою колупнем. Колуп, колуп, о. Ось такий є шматочок. М'яско бачимо, якісь волокна. Ну, нормальна тушонка як тушонка. Зараз ми її на ваги виколупаємо і подивимося, чи є тут 348 грам. Йоп пересете. Вони її туди ногами товкли чи що. Коротше, витягується вона доволі таки нелегко. Так, у нас є вже 156, а наша ціль 348. Так, 283. Далі, далі, 300. О, 300. Ну, 348. Я так розумію, що десь нас нажухали. Ну, нема тут 348. Банка, як бачите, пуста. Ну, ось вона на вигляд така нейтральна, занадто рожева. Значить, на смак я тільки що спробував, щось начебто типу смальцю відчувається, і вона така зовсім нейтральна на смак, не пересолена, не перепечена. Коротше, бумага зі смаком м'яса. Все, що я можу сказати. Так, ну а ми відкриваємо слідуючу тушонку. Також ключик, який зараз жахнеться нам від... Ні, не відірвався. Прикольно. Ось тут так. О, кришка ржава. Це вже не дуже прикольно. Трохи поржавіла. Так, ну ось тут у нас видно смалець, жир, м'ясо. М'ясо, в принципі, нормальне на вигляд, хороше, волокнисте і багато желешки бачимо. Тепер будемо висипати цю консерву і зважимо, чи є тут 525 грамів, як вказано. Зараз, зараз ми це подивимося. Так, нулик у нас є. Висипаємо. Ого, ого. Так, ну, слухайте, а тут желешки в процентному співвідношенні, ну, тут її овер дохуя, дивіться.
Просто півбанки майже желешки. Банку зараз я вам покажу, ось вона пуста, а желешки от, блядь, стільки. І нажухали з вагою. Так, ну зараз будемо пробувати цю желешку. Я не знаю, казав, не казав. 525 грам, 143 гривні. Желешки, самі бачите, тут багато, але, в принципі, м'ясо на вигляд непогане, таке, ну, хороше. Скажу правду, м'ясо хороше. На смак, я вже її тут вилочку спробував, на смак вона більш виражена. Якщо та така пісна-пісна, то ця тут відчувається трошки солі, трошки приправи, якогось перцю. В принципі, і желешка вона доповнює прекрасно. Ну і на черзі тушоночка своя, домашня, зроблена вдома в автоклаві. Ось так вона виглядає. Тут, бачите, жирок видно. Вона стояла в холодильнику. Значить, я кажу, що тут 400 грамів вага і продаю за 140 гривень, а об'єм пів літра. Ось таке ми бачимо м'ясо зверху. Зараз я вам покажу виделочкою його піддіну. Я його запресовував не ногою, не машиною, руками, тому шматки тут більш виражені. Так, зараз ми ваги візьмемо і все-таки зважимо. Я кажу, що тут 400 грамів ваги. І продаю 140 гривень. Так. Зараз, ага, юшка, бачите, немає желатину. Ну, і жир. Ну, тут тільки м'ясо, перець, лавровий лист, сіль. От шматочок морквочки я кинув маленький для смаку. І подивіться, який колір. Колір яркий, такий яскраво виражений, не такий, як в попередніх. Запах, це просто запах просто з розуму зводить. От, там бачимо, значить, лаврушечка, перець горошок. Немає більше, ну, нічого лишнього. М'ясо я беру в магазині, задня частина або лопатка. М'ясо, перець, лавровий лист, сіль, все. Зараз будемо пробувати.
І от ви просто подивіться, тут вигляд, просто вона виглядає, ну, по зрівнянню з іншими, просто клас. Одне м'ясо. Ні, в тих тушонках також не було всяких шкур, жил, сікілей, так же, як і тут. Але смак, запах, ну тут просто сіль, перець, просто все бімба. Ну і, звичайно, під таку тушоночку та не налить пивка, це був би смертельний гріх. Так, ну і там поки слиною давитись, я пиво вип'ю, тушоночки поїм.